Однесенький є. В тебе не джинсові. В кого джинсові шорти, хлопці? Ходи до нас. Два. Дуже добре. Три. Є. І ще один. Ні, тут не джинсові шорти. Не джинсові. Ми не приймаємо їх, звичайно. Так, і ще один треба хлопець із джинсовими шортами. Та тебе ж не джинсові. Є, молодці. Добре, кулька тобі буде заважати, тому її треба віддати комусь. Або ми тебе поміняємо, так? Якщо ви готові, піднімаємо свої кулачки догори. Всі, хто хоче з нами танцювати, піднімає свої кулачки догори. Високо, високо, високо. Дуже добре. Тому на рахунок один, два, три. Ми з вами танцюємо, ніхто краски не кидає, я скажу коли. Добре? Тримаємо їх міцно в рученятах. Тоді поїхали! Всі дивитися на мене і повторюють те, що роблю я. Добре? Поїхали! І... Права рука робить так. Додаємо ліву. А тепер так. В іншу сторону. А зараз кулачком робимо так. Молодці! Друга рука. А зараз робимо отак. Ще раз. Друга рука. А зараз руки поперед себе і так. Повертаємось праворуч. До мене. Ліворуч. Робимо так. Ще раз. Піднімаємо руки, але тримаємо міцно фарби. Стоїмо на місці і ногами. Ще. Ще тупаємо. Швидко, швидко. І зараз ми з вами присідаємо. І на рахунок один, два, три кидаємо. Один, два, три. І танцюємо.
Аплодуємо собі! Аплодуємо! Молодці! Дуже добре! Дуже добре! Ну а зараз розкажіть нам, будь ласка, фарби ще вистачає? А ще трохи заробити хочемо? Чесно? Добре, тому наші хлопці перший пакетик фарби дадуть тому, хто сьогодні має день народження. Але треба мати ще таку людину, яка це все підтвердить. Так. Хто у нас сьогодні іменинник або іменинниця? Скажи, як тебе звати? Віталя, розкажи своє прізвище. Добре, Віталя Федорович. Коли ти народився? дві тисячі шостого року. А яка дата? двадцять п'яте червня. То скільки тобі зараз років? дванадцять. А як звати маму? А тата? А де живеш? А де гроші в хаті не знаєш? Я жартую. Так, хто може підтвердити, що сьогодні він у нас іменинник? Точно так. Ми мамі зателефонуємо і перепитаємо, добре? Але поки що давайте привітаємо нашого іменинника оплесками. Ні, ні, так не піде. А ну уявили, що в усіх вас день народження. Тому вітаємо! Отак набагато краще. Дивися, зараз хлопці ось там стоять, бачиш? Ти підходиш і кажеш: хлопці наші ті, що продають фарби, подивіться, будь ласка, сюди. Ось у нас іменинник пакетик фарби, даруєте йому ваші оплески імениннику, а ми з вами продовжуємо далі заробляти фарби. Отож, шановні наші молодь, зараз у вас є можливість вибороти наступний пакетик фарби, і нам треба на сцену вісім учасників. Зачекайте! Ніхто не набігає на сцену, я нікого не прийму, хто набіжить.